Доброго дня! Я Гулей Вероніка, здобувачка освіти третього класу Долинянської гімназії Дністровського району Чернівецької області. Сьогодні у своєму відеоблозі я хочу розповісти про наші Карпати. Краса Карпат – неписана краса. В тих синьогорах і духмяних луках навіки розчиняється душа, і серце із прутом не зна розлуки. А так виглядають вони сьогодні. Ліси вирубують для виготовлення паперу. Одне дерево дорівнює сімнадцять пачок паперу. Народ, це вже не жарти. За останнє століття людство винищило понад вісімдесят відсотків первинних лісів. І як не крути, ця ситуація у світі тільки погіршується. Первинні ліси – це не просто величезні складові екосистеми, а це й просто звичайні домівки для багатьох тварин. Крім того, ліси є важливим фільтром повітря. Вони сприяють зменшенню вуглецевого викиду і взагалі роблять повітря чистішим. І збереження цих мізерних двадцять відсотків первинних лісів є критично важливим для нас усіх, для всієї планети і взагалі для всього біорізноманіття. І я думаю, ви розумієте, що не потрібно робити, щоб ця проблема розвивалась далі. Давайте піклуватися про екологію разом, почавши сортувати сміття і віддавати на переробку. шістдесят кілограмів макулатури дорівнює одне дерево. Відмовитися від поліетиленових пакетів. Обирати найбільш екологічний транспорт. Відмовитися від одноразових пляшок та посуду. Не забувайте про правила поведінки в лісі. Відпочивайте у спеціально облаштованих місцях для відпочинку та користуйтеся екостежками. Зберігайте тишу в лісі, не вмикайте голосну музику і не шуміть. Не залишайте після себе сміття та багаття. Якщо ми подбаємо про природу, природа подбає про нас. Дякую за увагу!